Вибери раба. Подкаст Радіо Бесіди. Радіо Зоопарк.
Як так відбувається, що трампісти раптом хочуть, наприклад, щоби в Україні відбулися вибори, бо ці вибори потрібні всім, і Пітуну, і Заходу, і навіть самому українському народу? Через те, що Зеленський нелегітимний, бо він недоговороспроможний партнер для Пітуна. Уявили? Те чмо, яке ніде в світі, окрім Мар-а-Лаго, не вважають законним президентом. Бо по сто п'ятсот разів переписував свою конституцію під себе. Не провів жодних чесних і демократичних виборів. Щоби світ перестав вважати його диктатором, який захопив владу, раптом стає причиною для проведення виборів в Україні. Виборів, які прямо заборонені українським законодавством. Поки йде війна з його державою-терористом. Так не проблема. Віддай наказ вивести свої парамілітарні, терористичні банди з чужої країни і в ній. Окрім того, що почне налагоджуватися мирне життя. Пройдуть і вибори.
Але ми зараз не про це, а про те, звідки в трампістів таке несподіване бажання проводити вибори в чужій країні. І чому раптом Зеленський, з яким вони безпосередньо ведуть переговори, і через якого розмовляють з усією Україною, стає нелегітимним. А ось звідки. Прямо з ефіру Радіо Свобода, де два ординських так званих ліберала, які, знаходячись в С Ш А, як раби, самі продовжують ставити на себе мітки, що призначив їм їхній ординський начальник, погоджуючись з тим, що вони агенти, що неправильні, неповноцінні, ущербні для імперії, і дуже хочуть, щоби й Україна, як колонія, вела себе аналогічно. Бо якщо вже вони, представники лучезарного народу, так роблять, то хохли повинні це робити і поготів.
А тому все трампівське оточення, більшість з якого теж руськощелепне, яке і в С Ш А шукало свого упиря і знайшло в особі Трампа, отримує свої знання і хотілки саме з цього джерела. А звідси всі ці вибори, поступки в порушення міжнародного права, шантаж на користь автократії і інша ахінея, яка не має жодного відношення до права, а тільки до паняті і руська гаміра. І як після цього не погодитися з Капрановим, який впевнено заявляє, що всі руськощелепні на Заході – агенти Пітуна.